Привіт, палкі динамівці синьо-білі. Ми тут з новинами, які змусять ваше серце битися швидше. Як ми вже говорили в попередніх відео, Динамо прагнуло підкріплення в півзахисті, і очікування закінчилося. Сьогодні я розповім вам усі подробиці цієї бомби, а також розкрию ще одну позицію, на яку дивиться Динамо. Якщо ви тут новачок, не забудьте зареєструватися, щоб нічого не пропустити. А тепер перейдемо до суті цього хвилюючого дня. Динамо щойно оголосило про перше підписання на зимовий сезон. Згідно з інформацією, яка вибухнула в соцмережах, новим ключовим гравцем киян стане 21-річний український півзахисник Максим Брагару, який зараз виступає за одеський «Чорноморець». Відомий журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що Брагару одягне кольори білосиніх лише влітку 2024 року, коли закінчиться його контракт із моряками. Згідно з надійними джерелами, контракт Брагару з киянами укладатиметься за схемою 4-1, що підтверджує його прихильність до клубу. У нинішньому сезоні в Україні Брагару відзначився в 19 матчах за «Чорноморець», віддавши цінні гольові передачі. І як я вже згадував на початку, «Динамо» зосереджено на зміцненні оборони, що змушує нас вважати, що на підході нові спекуляції. Ходили чутки про Тараса Качарабу, але клуб не починав переговорів, принаймні поки. Тепер ми хочемо почути вашу думку. Що ви думаєте про те, що Брагару найняли носити нашу улюблену синьо-білу сорочку? Чи вірите ви, що він буде відсутньою частиною? Поділіться своїми очікуваннями в коментарях. Залишайтеся з нами, адже ми повернемося будь-якої миті з більш свіжими новинами. Ось ваш канал, де не вщухають пристрасті до «Динамо». До наступного разу, шанувальники!